Доброго дня, мої любі дітки! Я рада бачити вас на своєму занятті. Сьогодні у нас буде трішки незвичне заняття, тому що ми почнемо його робити сьогодні, а продовжимо на наступному. І з двох заняттів у нас вийде одна чудова робота. Сьогодні ми з вами почнемо малювати. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, це осінь. А як ви зрозуміли, що зараз осінь? Звісно, тому що на вулиці, на деревах вже жовтіють листочки та починають опадати. Стало трішки холодно, тому що сонечко піднялось вже високо і не зігріває так нашу землю, як зігрівало влітку. А також йдуть дуже часто дощі. Я вам зараз пропоную послухати віршик про осінь.
Знову я дивлюсь віконце. Он за ліс заходить сонце. В лісі ходить хитрий лис. Мамо, що це? Подивись. Вчора ліс ще був зеленим, а сьогодні он де клени червоніють, мов вітрила, і берізка пожовтіла. Як красиво, каже мама. Це віконце наче рама, а від сонця подарунок, панни осені малюнок.
Ось така в нас чудова осінь. Дітки, а я ж щойно сказала, що в нас осінню йдуть багато дощів. А чи можна гуляти під дощем? Я вважаю, дітки, що можна. Звісно, якщо це не дуже сильний дощ і на вулиці не дуже холодно. Можна одягнутися тепленько, одягти свої ризові чобітки та бігати по калюжам. Це дуже весело, правда? Дітки, а ви любите бігати по калюжам? Так, я думаю, що всі люблять. Я б також залюбки одягла чобітки та побігала по калюжам. Тож я вам сьогодні пропоную зробити таку роботу. Я хочу, щоб ми з вами зробили ці ж чобітки, калюжу і чобітки, які ходять по цим калюжам. І робити, як я говорила, ми будемо з вами на двох заняттів. Сьогодні ми будемо малювати. Ну що, готові? Приступимо до роботи. Перед тим, як розпочати малювати, давайте ж перевіримо, чи все є у вас на столах. Вам потрібно шаблони, ось такі, білий аркуш паперу, синя фарба, Тарілочка з фарбами, дві ось таких губки, суха серветка, трубочка, два пензлики, вологі серветки, стаканчик з водою. Це мої шаблони. Все у вас, дітки, на столі є? Зверніть увагу, що в мене, крім потрібних матеріалів для роботи, нічого зайвого нема. Лише мій помічник чарівний котик. І у вас, дітки, ніяких іграшок, ніякої їжі, нічого зайвого на столі не повинно бути, тільки те, що нам потрібно для роботи. А малювати ми з вами сьогодні будемо ось що. Ми будемо малювати ось такі резові чобітки, в яких можна бігати по калюжам. Я думаю, буде дуже весело. Ось такі листочки. Та ось така пляма. Дітки, а як ви думаєте, що це таке? Це калюжа. Ми будемо з вами робити калюжу, чобітки та листочки. Це мені не потрібно, я відкладаю. І зараз беремо свої шаблони. Спочатку ми з вами зробимо листочки. Беремо листочки. Ось перед нами лежать серветки відкриті, бо ми будемо витирати. Нам зараз знадобляться ось тарілочка з фарбами та дві губки. Що ми будемо робити? Ми будемо цими губками розмальовувати наші листочки. Що ми робимо? Дивіться уважно, я беру губку. Макаю одну сторону в жовту фарбу, одну сторону в темно-жовту, посерединки, наприклад, трішки коричневої та ось червона. Ось так в мене багато кольорів на одній губці. І я роблю оце дубовий листочок. Ми його фарбуємо в коричневий. А всі інші можна жовтий, червоний, коричневий, темно-жовтий, світло-жовтий, бо листочки в нас осінню різних яскравих кольорів. І ось так от робимо. Якщо ви вийдете за лінію, нічого страшного, ми все це потім будемо вирізати. І ось так от. Нам багато фарби не потрібно. Все однією губкою от раз намочили і притискаємо. Вам все видно? Подивіться, який яскравий листочок в мене вийшов. І те ж саме робимо з іншими листочками, крім жолудів та дубового листочка. Знову мочимо, ось так. Я прям, бачите, ось так змішую їх. І ось так от притискаю.
Можна ось так перевернути чистою стороною, щоб фарби не змішувалися. Ось так один раз намочили і багато разів робимо. Так, а ці листочки я хочу, щоб в мене були лише жовті та червоні. Тому я беру жовтий та червоний. Ось так от макаю та притискаю. Ось це в мене буде якийсь більш жовтіший. Ось дивіться, ось таких різних кольорів в мене вийшли чудові листочки. Якщо ви хочете більш червоного додати, ви можете намочити не кісточку, а губку та додати ось крапочки червоного, а потім розташувати. Ось так. І бачите, більш червоного, можна додати більш жовтого. Я захотіла ось так. Так, ці листочки ми домалювали. Тепер робимо коричневі і жолуді. Макаємо в коричневу фарбу іншою стороною. І те ж саме робимо з дубовим листочком. Нам знадобиться лише один маленький жолудь. Ось і все. Тепер для чого нам серветка суха, ми туди кладемо свою губку, вже яку ми використали. Беремо вологу серветку, витираємо свої пальчики, бо вони у нас, звісно ж, брудні. Я викидаю в свою чарівного котика. Ось так. Так, це ми зробили. Відкладаємо, нехай воно висихає. А тепер беремо наші чобітки. Дітки. І фарбу, тарілочку з фарбою. Тепер беремо іншу губку. Будемо малювати жовтим кольором спочатку. Зараз я розкажу нашу чисту губку у жовту фарбу. Можна ось так добре намочити у жовту фарбу. Що ми робимо? Ми тепер точно так, як листочки, але робимо по чобітках. Ми робимо верх, серединку. Зараз покажу поближче. Ось цей низ не чіпаємо носочок. І робимо низ у черевичок, ось тут підошву. А ось це ось не чіпаємо. Якщо ви вийдете за лінію, нічого страшного, ми потім все замалюємо іншою фарбою. І ось так от робимо. Ми будемо все це вирізати, тому виходити можна. Ось так. Гарно розмазуємо, нам не потрібно дуже багато фарби мочити. Коли ви бачите, що у вас вже не відпечатається, то тоді мочимо ще.
Так, тепер тут обережно, нам можна виходити за лінії, але щоб не сильно. Ось так. Тепер низ. Ще мочимо. Так, все, дітки, відкладаємо свою ще одну губку також на суху серветку. І дивимося. Ось що в мене вийшло. Зараз ось це ми будемо зафарбовувати синім кольором. Так, беремо, відкриваємо, і нам знадобиться наша кісточка тоненька. Мочимо у фарбу і зафарбовуємо ось, дітки, серединку. Обережно стараємось не виходити за лінії. Ви в себе, я в себе. Все, дітки, я закінчила, мию свій пензлик, обтираю його та кладу на серветку. Ось так в мене вийшло. Це ще не кінець. Тепер нам потрібно намалювати кружечки на наших чобітках. Також будемо малювати синьою фарбою. Пробуємо, чи висохла наша жовта. Так, в мене вже висохла, доки я малювала. І тепер малюємо кружечки. Ось так. Як завгодно і де завгодно. Але не потрібно їх малювати, дітки, дуже багато, бо буде негарно. Знову миємо, коли закінчили, витираємо та кладемо. Дітки, ось такі чобітки в мене вийшли. Але мені здається, що чогось не вистачає, так? Давайте ми зробимо контур наших чобітків чорною фарбою. А поки наша фарба висихає, давайте з вами трішечки відпочинемо. Дітки, пам'ятаєте, ми з вами виконували рухи під пісню «У оленя є свій дім». Я пропоную вам зараз разом зі мною загадати та трішечки відпочити. Приготувалися, всі встали.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай.
Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить.
Трішки швидше.
Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай.
Трішки швидше.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить.
Ще швидше.
Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай.
Ще швидше.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай.
Ось і все, дітки. Ми з вами трішечки відпочили. Ви відпочили? Я відпочила і готова далі працювати. Ну що, продовжимо нашу роботу? Так, наша фарба висохла, і я пропоную вам зараз чорною фарбою обвести лінії наших чобіток. Ось, щоб вам було видно, ми мочимо лише кінчик та кінчиком обводимо, щоб була тоненька лінія. Тут вам можуть допомогти ваші батьки, кому складно. Але ще раз нагадую, батьки за діток нічого не виконують. Можуть лише трішечки допомогти та показати, як правильно. Ви малюєте в себе, я малюю в себе. Так, помили наш пензлик, витерли та поклали на серветку. Ось такі черевички в нас вийшли. Все, їх також відкладаємо, вони нас підсихають. І залишилося нам зробити нашу калюжу. Що ми робимо? Беремо пензлик Так, насипаємо синю фарбу до кришечки пензликом. Ось так. Нам багато не потрібно. Та трішечки додаємо водички. Нехай це зроблять ваші батьки. Так. Зовсім трішки. Ось так перемішуємо. Та тепер все це виливаємо ось так на наш аркуш паперу. Так, ось так. Ставимо пензлик, звісно ж, миємо. Беремо нашу трубочку та дуємо в неї і роздуваємо нашу калюжу. Обережно. Ось так перевертаємо наш листочок. Ось моя калюжа готова. Ви можете зробити більшу, якщо хочете. А зараз ми з вами зробимо щось трішки незвичне. Ось дивіться, беремо пензлик товстий, мочимо у фарбу, у воду, вибачте. І тепер мочимо у фарбу, яка в нас залишилася. У мене червона, тут жовта, змішуємо її. Можна тільки червону, можна тільки жовту, як ви забажаєте. Ось я додам коричневе. І що я роблю? Я буду зараз кісточку бити об пальчик. Тільки низько-низько над аркушем паперу, щоб краплинки не порозліталися по всьому будинку. І ось так робимо. І дивіться, краплинки залишаються на аркуші паперу. Наче осінь помалювала біля нашої калюжі своїми листочками. Ось так миємо, кладемо на нашу суху серветку, беремо вологу, витираємо наші пальчики. Так. І я звертаюся до свого котика, туди все викидаю, як завжди, та закриваю. Ось така, дітки, калюжа в нас вийшла. Бачите, різнокольорові... Ой, вона в мене ще розтікається, бо не висохла. Різнокольорові краплинки вийшли. Це я наче осінь помалювала. Тепер нам залишилося, щоб все це висохло. Ви покладіть, будь ласка, на віконечко, тому що вийде сонечко, трішечки посвітить, і воно швидше висохне. Дітки, ми з вами закінчили малювати, у нас вийшла калюжа.
Ось такі чобітки та ось такі листочки. Що з ними робити, я вам розповім на наступному занятті. Поки що ми більше нічого не робимо. Я сподіваюся, вам було цікаво, вам було весело та вам сподобалося. Дякую вам, до побачення!